Всім привіт! Це Fishka Shop, і ми для вас вирішили зняти коротеньке відео, яке допоможе у реєстрації на турнірі. Дехто вже знайомий з таким форматом реєстрації, а той, хто вперше буде це робити, я сподіваюся, це відео вам буде корисне. Тож, щоб зареєструватись, нам потрібен застосунок B C P Player. Він є безкоштовний, його можна завантажити як на Android, так і на Apple девайсах. Заходимо в магазин, вписуємо B C P Player App, і воно якраз виходить, знаходить нам безпосередньо цю програму. Завантажуємо її і переходимо в застосунок для того, щоб зареєструватися. Реєстрація доволі проста, нам потрібно буде вписати наш імейл, пароль і прізвище, ім'я. Вписувати ім'я не обов'язково своє власне, лише для зручності організаторів рекомендую вам це зробити. І якщо ви не хочете бачити свого, щоб хтось знав ваше справжнє ім'я, будь ласка, можете записати тоді якийсь нік або ще щось такого плану. Ну що ж, покінчивши з реєстрацією у застосунку, ми переходимо до реєстрації безпосередньо на турнірі. Як це зробити? Це можна зробити двома способами. Перший – це перейти по, за посиланням, який наданий в регламенті, або ж знайти турнір безпосередньо вже в самій програмі, в застосунку. Це ми можемо зробити через вкладочку Event Listings, і тут доволі все просто. Вписуємо систему для швидкості пошуку, вписуємо назву турніра, якщо знаєте, як називається, і натискаємо кнопку пошуку. Ось, нам вибили всі турніри, які є з такою назвою, або в наших часових проміжках, і є турнір, якраз на який потрібно зареєструватися. Натискаємо на нього, і ми переходимо на сторінку турніра. Тут є кнопка «Зареєструватися». Ми натискаємо на неї і нас перекине у браузер. Якраз на цю сторінку нас перекине, якщо ми вирішимо зареєструватися з посилання у регламенті. Тут є кнопка «Зареєструватися на цей івент», ми натискаємо на неї і з'являється віконечко реєстрації гравця. Тут ви вписуєте ім'я, прізвище, імейл вашого B C P аккаунта, і тут є ще графа «Клуб» або назва команди. Дуже зручно. Чому? Тому що якщо ви знаєте, що ви їдете з одного місця, ви можете вписати в графу, е, наприклад, місто ваше, Львів, Київ, Cherkasy, будь-що, чи назву команди, і з високою вірогідністю програма вас не поставить одну пару на перший раунд. Далі натискаємо «Зареєструватися» і вуаля, все готово. Ви зареєстровані на турнір.
Ну що ж, а наступним кроком буде, звісно, реєстрація ростеру і створення спеціального пін-коду. Що це за пін-код, ми зараз вам покажемо. Наш турнір знаходиться вже в вкладці Upcoming і на його сторінці розділ Player Details. Ось тут ми бачимо Self-Score PIN. Що це за пін-код? Це пін-код, який буде потрібний нам для реєстрації наших результатів. Без нього ви результати не зареєструєте. І так само е, без пін-кода вашого опонента. Тобто, щоб зареєструвати результати, потрібно, щоб обидва гравці ввели свої пін-коди. Що за пін-код? Будь-який набір цифр, який вам до вподоби. Далі ми вибираємо фракцію. І останнє в списку, але не по значимості, звісно, реєстрація ростеру. Вписуємо ростер у текстовій формі у спеціальному форматі, посилання на який є у регламенті турніру. Вже безпосередньо за день до турніру наш івент знаходиться у вкладці Current, і нам потрібно буде пройти check-in. Під час check-in у ми перевіряємо інформацію, яку ввели, і знову ж таки погоджуємо свій пін-код. Check-in потрібен для організаторів, щоб вони розуміли, що ви не тільки зареєструвались на, на турнір, але й будете присутні на ньому. У день турніру вам будуть доступні розділи парінгів та турнірної таблиці. Як тільки пари будуть сформовані, ви вже зможете побачити, з ким ви граєте, за яким столом, і зможете переглянути ростер опонента. Якщо кількість пар занадто велика, ви, вам достатньо лише вписати в пошуку ваше ім'я, і ви зможете побачити, з ким ви граєте в цьому раунді. По завершенню гри ви можете ввести свої результати, натиснувши просто по центру вашої пари. Тут вам потрібно буде вказати, хто з гравців починав першим гру, далі ввести кількість вікторі понтів, що кожен з гравців отримав, та підтвердити результати своїми пін-кодами. Тепер ви маєте можливість перепочити і підготуватися до наступного свого раунду. І тим часом можете переглянути турнірну таблицю. Якщо ви вперше вводите результати і сумніваєтеся в коректності їх введення, краще попросіть адміністрацію вам допомогти з цим. А це все, що ми хотіли розповісти. Fishka Shop дякує всім, хто встиг зареєструватися на турнір, а хто ще не зробив цього, ласкаво просимо.